Помахайте для отця Кирила. Кирюшка, знімай мене во всьому плані.
Here in my heart, you have found your place, replacing fear with your freedom. You lift me up, you lift me up. When all seems lost in my brokenness, I call your name and you answer. Held by your love, held by your love. In the night, through the struggle, through the trial, you have made my burden light. You have brought me back to life again.
Ми знаходимося в селі Зарічани, вже вкотре приїжджаємо сюди з францисканською молоддю з різних наших францисканських парафій. Молодь приїхала з Шаргорода, з Житомира, з Полонного, з Шепетівки, з Баранівки. Приходимо, щоб сюди роздумувати над святим Франциском. І цьогорічна зустріч є присвячена, власне, темі Франциска і його любові до природи, до всіх створінь.
Мені подобається конференція отця Нікодима. Ну, вчора в конференції розповідалось про чудовий світ, про те, як Франциск любить природу, любить кожне живе створіння.
Я сюди приїхала перший раз, мені тут дуже подобається. Мало з ким, звісно, познайомилася, але хотіла б сюди приїхати ще. Думаю, такі збірки в нас ще, в нас ще будуть. Дуже цікаво, дуже весело.
Дуже весело, дуже смішно, дуже дружньо. Мені дуже подобається тут.
Ми зараз знаходимося в Зарічанах. Звідки ми приїхали?
З Шаргорода ми приїхали.
Ми шаргородські хлопці приїхали сюди, щоб трошки внести на ці реколекції трошки нашого чорного шаргородського гумору. Але, звісно, не тільки чого, а чого ми сюди приїхали?
Ще, ще приїхали духовно віддихнути там. <laughs> Всі діла там.
Да, дійсно.
Збагатитись духовно.
Духовно збагачуємося, веселі конкурси, ну, молоді багато.
Молодь, котра сюди приїздить кожного року, приїздить не просто змарнувати свій час, але використати його раціонально. Маємо час на молитву, на конференції, на адорації, час на розваги, також дивимося пізнавальні наукові фільми і також маємо зустрічі і праці в групах. Ми маємо лише три дні, щоб провести цей час, тому не маємо часу, щоб його марнувати.
You won't let go, and I will follow.
Це предвиборча кампанія. Ми вирішили, що треба було на цю вашу зустріч братецьку.
Ну, видно, що, що моя молодь мене любить. Я дуже цьому радий. О, а це ця молодь.
Давай, я, ти, Вова.
Кожні реколекції є для молоді, християнської молоді важливі, а францисканські реколекції для мене є улюбленими і є особливими, тому що якось долучаюсь до організації цих реколекцій. І темою була Святий Франциск закоханий в природу. Насправді, на сьогодні людство робить дуже багато шкоди для нашої природи, і ми, як послідовники Святого Франциска, маємо шанувати те, що маємо від Бога, те, що маємо на сьогодні, нашу природу. І дякую всім організаторам цих реколекцій, тому що насправді вони були чудовими.
Here in my heart, you have found your place, replacing fear with your freedom. You lift me up, you lift me up. When all seems lost in my brokenness, I call your name and you answer, held by your